дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року малюнок офіційної емблеми затвердив головнокомандувач. Згідно з описом, вона являла собою зелений, в дужках оливковий щит, на якому, цитуємо, стилізоване зображення золотої здибленої рисі. Зображення рисі пояснили так. Рись – хижа тварина, яка є загальновживаним символом пильності і поширена на Рівненщині, що вказує на специфіку діяльності та розташування військової частини. У свою чергу, кольори емблеми притаманні загальновійськовим підрозділам сухопутних військ. Здавалося б, реформа символіки батальйону благополучно завершилася. А от і ні! Не пройшло і двох років, як новий головком затвердив новий малюнок. Сталося це четвертого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рись зберегли, однак додали алебарду і червоний щиток. Сама рись трохи відрізняється дрібними деталями та відсутністю плям. Срібна фігура на щитку тлумачиться як тризуб короля Лева Даниловича. До чого цей символ? Річ у тім, що він зображений на нарукавній емблемі одинадцятого армійського корпусу. Очевидно, в такий спосіб хотіли досягти певної системності, щоб всі корпусні частини забезпечення відрізняв спільний елемент. Взагалі, сама ідея нової емблеми дев'яносто четвертого О Б О О аж ніяк не нова. Ще двадцять сьомого грудня дві тисячі десятого року начальник Генерального штабу головнокомандувач затвердив малюнки герба і нарукавної емблеми тисяча четвертого О Б О О командування сухопутних військ. Як герб, так і нарукавну емблему прикрашав лев з алебардою та щитом, на якому булава і схрещені мечі. Чи врахували теперішні розробники цей досвід, чи придумали все самі, сказати важко. Так чи інакше, напрямок вони обрали цілком вірний. Питання тут в іншому. По-перше, алебарду тупо притулили до рисі. Принаймні, права лапа так і залишилася розімкненою. Чим тварина тримає ту алебарду, хто зна. Ні, ми б сказали, але виховання, освіта і науковий ступінь не дозволяють. Коротше, грандіозні речі нині роблять для наших Збройних сил.